Я вас вітаю з вашим святом.
Вітаю. Дякую, дуже приємно.
Сьогодні в Україні також відзначають День Святого Миколая.
Так.
Наші Миколаї – це наші чарівники для всіх українців, це ви, які в пікселі зараз не в святкових декораціях, а на фронті, в некомфорті, в морозі, за різних погодних умов, за різних безпекових умов відстоюють нашу свободу. Я знаю, що ви наполягаєте на тому, що зараз не час святкувати.
Ну, святкування може бути різним.
Так.
І якщо для когось там це феєрверки там, чи якісь гучні гулянки, то для Збройних сил України найкраще святкування нашого дня – це безпосереднє знищення ворога на лінії зіткнення. І нам, 241-й бригаді, яка зараз перебуває на одному з найскладніших напрямків, Курахівському, зокрема, це досить успішно вдається робити, і, зокрема, на відстані завдяки нашим операторам FPV-дронів.
Так. Угу. А яка там, в принципі, зараз оперативна ситуація? Як складається вона?
Ну, ви, напевно, можете чути по щоденних зведеннях, це компетенція речників ЗСУ коментувати загальну ситуацію, але ситуація складна, напружена, і всі прекрасно розуміють, що Збройним силам України потрібно більше людей, щоб зупинити цю навалу, і тому ми закликаємо приєднуватися до 241-ї бригади.
І так, я знаю, що ми зараз можемо подивитися відео одного з боїв.
Так, це розбиття ворожої колони броньованої техніки, це 6 МТЛБ і 4 танки.
Давайте, чи готові наші режисери показати нам це відео? Це відео є, зараз глядачі будуть бачити. Будь ласка, ось розкажіть, що ми бачимо.
Ну, це відео цікаве тим, що ви бачите зараз, чим снаряжається власне дрон, а тут така філігранна робота операторів, наче скальпелями хірургів вони знімають всю цю зовнішнє накопичення броні і заходять під неї в саме осердя броньованої техніки і просто її фізично знищують. Деяку виводять з ладу, а іншу просто спалюють. Ви зараз бачите, як красиво горить російська броня на українській землі. І так буде з кожним російським солдатом.
Це найбільша здобич, я так розумію, от саме танки знищувати.
Ну, ви розумієте, тут як порівнювати? Техніка, війна, окрім всього, це ще й економіка. Так, танк він дорогий, його вартість не співмірна з тим вартістю дрона, який влітає, там, умовно, 6-8 дронів на один танк. Тобто це велика удача, але є ще і пускові установки різні. Тобто можна порівнювати, залежно якою зброєю Яку іншу зброю ворога знищувати. Так, це дуже хороший результат, коли FPV-дронами вдається знищити танк. Там, умовно кажучи, 2-3 мільйони доларів, а з нашої сторони це, умовно кажучи, копійки, там, декілька тисяч доларів.
Угу. А самих дронів вистачає?
Дронів вистачає на тих напрямках, на яких потрібно, але ви розумієте, сьогодні їх вистачає, завтра ні.
Угу.
Тому що залежно від того, наскільки інтенсивні бої. Це розхідний матеріал. І це не константа, це не стала цифра. Постійно потрібно поповнювати запаси цих дронів, удосконалювати їх, робити, щоб вони працювали на різних частотах, бо є протидія ребу. Але, як бачите, на танках досить часто на броні вже стоїть РЕБ ворожий.
Угу.
Але нашим операторам вдається уникати цих хвиль, які гасять, чи на інших частотах працювати і все-таки знищувати ворожу техніку.
Ви вже сказали про те, що ваша 241 бригада, вона потребує розширення, і ви закликаєте, зокрема, приєднуватися до ваших лав. У вас також є відео, так?
Ми взагалі зробили велику рекрутингову кампанію під слоганом «Захисти Різдво разом з нами».
Так.
І основою цієї рекрутингової кампанії є мелодія, всесвітньо відома мелодія «Щедрик» композитора Леонтовича.
Угу.
Якщо для всього світу ця мелодія – це лише святковий настрій, то для нас це ще й мелодія спротиву, бо ми знаємо трагічну долю самого композитора і знаємо, що ця мелодія відіграла важливу роль під час встановлення Української Народної Республіки.
Угу.
Петлюра сформував хор, який поїхав в тур по світу розповідати про Україну, власне, з мелодією Щедрика. І Щедрик – це був той елемент культурної дипломатії, тої нашої зброї, яка пояснювала, що ми відмінні від росіян, щоб нас серйозно сприймали нашу державність і наше бажання бути незалежними. І оця тяглість від Української Народної Республіки до тепер, до Сил оборони, до 241-ї бригади територіальної оборони Києва, ми її проводимо і в форматі відео показуємо, як це працює.
Угу. Так, ну, власне, захистити не лише Україну в ці дні наближення зимових свят закликає 241-ша окрема бригада Сил тероборони Збройних сил України. Її бійці зняли, як ми вже сказали, щемкий відеоролик, який закликає захистити разом Різдво. Давайте подивимось.
Захисти Різдво разом з нами. 241 окрема бригада.
Я хочу, щоб ви трошки привідкрили таємницю, а хто ідеолог от таких от роликів? Я знаю, що зараз кожна бригада має також проводити рекрутингову кампанію. Ми бачимо білборди різноманітних бригад з різними закликами. І ти розумієш, що там стоять піарники, стоять люди, які розуміються, стоять знавці за цим всім. В вашому випадку, як ви проводите мозкові штурми? Чи у вас є окрема людина, яка пропонує?
Ну, ця людина перед вами, якщо говорити про цей ролик, про ідею і таке інше.
Так.
Більшість речей лежить на поверхні, їх просто треба розуміти і розкласти по частинах. Це так званий, ну, міфодизайн, з якого складається наша реальність, і він вибудовується в певний пазл і формуються відповідні меседжі, наративи, які спонукають людей до дії. І в нас є відділ комунікації в бригаді, де мої хлопці, з якими я раджуся, ми працюємо і створюємо такі от речі. Але насправді нам не вистачає комунікації між Збройними силами України і суспільством, між державою і суспільством. Нам треба більше пояснювати, для чого ми воюємо, за що ми воюємо, і підвищувати рівень мотивації. Тому от те питання, яке ви поставили, а хто ж стоїть за тим чи іншими речима, оце треба, власне, зараз консолідувати це все, щоб це не були такі спорадичні речі, от ми зняли, зараз працюємо над наступним і таке інше. Наші сили і засоби, як то кажуть, обмежені, тому що це рівень бригади. Це має бути масштабно на рівні Генерального штабу, на рівні державних органів управління. Це все має бути консолідовано. І така робота проводиться, але хотілося б, щоб її інтенсифікували і більше людей працювало над створенням відповідного контенту.
А кого зараз, в принципі, найбільше потребує ваша бригада зараз?
Наша бригада потребує абсолютно всіх, тому що цей міф про лише піхоту, він не виправданий. Ви бачили, як працюють хлопці з FPV-дронами. Їм теж треба на ротацію, їх мало. Це фахівці, яких ми можемо навчити, яких ми можемо залучати до складних цікавих операцій. Це можуть бути і ремонтники техніки, це можуть бути навіть люди, які працюють з документами в штабі. Будь-хто. Зараз люди мають можливість поки що Обирати, коли є перелік професій, і серед них можна вибрати ту, яка тобі найбільш притаманна по твоїх цивільних скілах, можливостях і таке інше. І піднімаючи завісу, забігаючи наперед, я скажу, що з часом ця можливість зникне. І хто Так, зникне, тому що ці вакансії будуть наповнені, і потім вже вибір буде меншим.
Зникне?
Тому думати треба вже зараз, хто ще хоче піти на тих умовах, на яких більш вигідно.
Дивіться, а як це відбувається? От людина хоче, наприклад, на небойову вакансію, на небойову посаду, але ви бачите, що за її характеристиками вона в прекрасному стані, що ця людина, наприклад, може бути мінометником, ця людина може бути оператором дрону. Як ви працюєте з нею?
Ну, дивіться, навіть через цей лобі X ви можете не йти в ТЦК, чи ви можете прямо звернутися в бригаду, номер був зазначений 063 241 1 241.
Так.
Звернутися до нас і поговорити з нашими рекрутерами. І вони скажуть вам перелік професій. Тобто це можна навіть віддалено поцікавитись, щоб не наражати себе, мовляв, на ризик, що ти прийшов і тебе вже забрали і відправили на фронт. І серед тих професій, які ви оберете, так, можна вибрати конкретну вакансію, вам дадуть відношення до неї. І якщо ви підписуєте контракт, то жодна вже сила в цьому житті вам не завадить піти саме на ту вакансію, на яку ви підписали контракт. Це дуже безпечно для людини. Тобто є гарантією того, що ви потрапляєте саме туди, куди ви самі обрали.
Тобто контракт є гарантією. Так. Я знаю, що до Великої війни ви самі були журналістом, і ви наш колега по факту, але потім стали мінометником.
Ну так, був такий час, що треба було чинити прямий вплив на ворога, не інформаційний, а фізичний. І я обрав свій шлях там з першого дня війни, і мінометником я теж не зразу став. Це треба було навчити.
Так, а як довго треба з акули пера ставати
В умовах повномасштабного вторгнення 2 тижні.
2 тижні?
2 тижні. І я пам'ятаю, мене посвячували в артилеристи, бо мінометники – це артилеристи. Ми кудись виїхали в бусі без вікон, відстрілялися. І от посвята, коли сажею зі ствола тобі мажуть обличчя, а ми були на якомусь начебто полігоні і таке інше. А тепер я зрозумів, що це був просто-напросто аеропорт Антонова в межах Києва, поруч з яким я недалеко живу, і кожен день приїжджаю і згадую, що на злітно-посадковій смузі цього Антонова в Києві мене посвячували в артилеристи поруч з домом. Я тоді навіть не усвідомлював, де я є.
Це такий ритуал, так? Це всіх так посвячують?
Ну, по суті, так. Ну, перед бойовими я встиг десь тричі на полігоні відпрацювати. І це дуже важливо навчати людей і те, Це те, що ми робимо в бригаді. Бо є курс БЗВП, він триває там, умовно кажучи, місяць. Але людей ще треба довчити. І вони приходять до нас, вони ще 2 тижні працюють з інструкторами, і вони їм дають ті знання, які вони недоотримали. І потім, коли вони потрапляють ще в батальйон, вони ще в батальйоні отримують додаткові знання, бойове злагодження вже безпосередньо на місці. І таким чином людина в 241-й бригаді замість одного місяця отримує 2. Це все те, чого не було в мене. Тому що з коліс, з коліс, з коліс, Ірпінь, потім відправка на Харківщину, важкі бої на Харківщині, потім Донеччина. І ну, пощастило вижити, тому зараз займаюся тим, щоб іншим, які зараз приходять в армію, які зараз безпосередньо на передовій, їм було легше, доношу інформацію про них, для них і для перемоги.
Я вам дякую надзвичайно. Мирослав Откович, пресофіцер 241-ї окремої бригади тероборони Києва, долучався до нашого ефіру, був разом з нами тут в студії. Зі святом.
Дякую.